Немає резервного фонду. Це найчастіша причина фінансових криз у сім'ї. За статистикою, 60% українців не мають фінансової подушки. Навіть якщо зараз у вас плюс-мінус стабільний дохід, життя все ж таки може принести несподіванки. Але є 5 простих кроків, як створити подушку, яка захистить вас у кризовий момент. Мене звати Лариса Мишківська, фінансовий планер iPlan.ua. Резервний фонд – це запас грошей, який дозволяє спокійно прожити від 3 до 6 місяців без доходів. Робимо крок перший. Порахуйте, скільки вам потрібно на місяць. Випишіть свої обов'язкові витрати. Це може бути їжа, комуналка, оренда, витрати на дітей, на транспорт, на домашніх тварин. Це і є ваша базова сума. Наприклад, нехай це буде 25 тисяч гривень. Крок другий. Визначте цільову суму подушки. Помножте місячну суму на 3 або на 6. У нашому прикладі це від 75 до 150 тисяч гривень. Якщо дохід нестабільний, краще мати запас на 6 місяців. Крок третій. Відкрийте окремий рахунок або банку. Не тримайте ці гроші на картці для повсякденних витрат, тому що ви їх точно витратите. Ідеально це тримати кошти в державних облігаціях в гривні або валюті, або ж готівка у валюті. Крок четвертий. Відкладайте фіксовану суму щомісяця, хоча б 10 або 20% від доходу. Навіть якщо це буде 3 тисячі гривень на місяць, супер! Головне – регулярність. Можна зробити автоматичний платіж, щоб не забувати. Крок п'ятий. Не витрачайте подушку на непередбачені, але не критичні витрати. Наприклад, поїздка, подарунки для когось на день народження. Новий смартфон – це не привід спустошувати резерви. Подушка тільки для реальних форс-мажорів. Пам'ятайте, що цей запас – це все ж таки більше про свободу і ваш спокій. Ви стаєте спокійні, захищені і більш раціонально приймаєте рішення. Ставте лайк, якщо ці поради були корисні для вас. А хочете відео, як швидко накопичити гроші навіть з нестабільним доходом? Пишіть в коментарях слово «подушка» та підписуйтесь на наш канал.